Світ зоряних війн завжди був більше, ніж просто фільми. Це ціла галактика історій, конфліктів і героїв. У 2019 році Jedi Fallen Order гра подарувала гравцям нового джедая Кела Кестіса, і тепер він повернувся. Star Wars Jedi Survivor – це продовження, яке обіцяло глибший сюжет, більше екшену і темнішу атмосферу. Чи справді гра виправдала свої очікування? Давайте це перевіримо.
Tell me, Cal Kestis. When you can't win, what is your next move, Jedi?
Сьогодні ми розбираємо цю гру по повній: геймплей, сюжет, графіка, атмосфера, недоліки, усе буде без спойлерів. За вікном 2025 рік, і ви вже можете запитати, чи не запізно ти робиш цей огляд. Я відповідаю: ні, минуло 2 роки з дати релізу, гра пропатчена, і саме зараз повністю вже можна її оцінити. А з вами Player Knows, пристібніться, ми вирушаємо в гіперпростір.
A place that's worth fighting for, no matter the cost.
Почнемо з жанру, який є пригодницьким екшен від третьої особи з елементами RPG. Розробник Respawn Entertainment створив гру на Unreal Engine 4 і релізнув гру у квітні 2023 року на PlayStation 5, Xbox та ПК. Основу історії можна пройти за 20 годин, а повністю всю гру з додатковими квестами за 50. Грати можна тільки одному без мультиплеєра. І тут вже в мене виникає питання, як можна в кращій грі на сьогодні по зоряним війнам лишити нас мультиплеєра. Навіть в легендарному Jedi Outcast 2002 року є бомбезний мультиплеєр, в який і нині можна пограти по фану. Respawn Entertainment, мабуть, думали, що якщо хочете помахати світловим мечем, то можете йти грати в Battlefront 2. Але, шановні розробники, ви зробили самий найкрутіший джедайський соло геймплей, про який детальніше поговоримо, і не надали можливості вийти на арену проти, наприклад, свого друга. Так хотілося би помахати з кумом мечами. Ідемо далі. На самому старті гра мала дуже великі проблеми з оптимізацією, фрізи, падіння FPS, грати було некомфортно. За 2 роки вже вийшло 10 патчів, які довели оптимізацію гри на достатній рівень. Тепер грати у 2025 році набагато комфортніше, але деякі фрізи ще залишились.
Події відбуваються через 5 років після Jedi Fallen Order та за 9 років до битви при Явіні. Тобто між десь епізодом 3 та епізодом 4, і в цей час Обі-Ван десь переховується, а молодий Люк ще підростає. Головний герой Кейл Кестіс один з небагатьох, хто вижив після наказу 66 і бореться з імперією, щоб вижити, а сама імперія міцно тримає галактику в кулаці. Кейл подорожує галактикою в пошуках нового дому, нового сенсу і нового способу зупинити імперію. І хоча в грі немає прямої участі Люка чи Обі-Вана, в сюжеті події майже успішно вбудовуються у великий канон Star Wars. Чому я кажу майже? Всі події, які тут відбуваються, це не щось таке глобальне, як ми собі уявляємо в кожному фільмі чи грі там Star Wars. Да? Тут просто все це виглядає і схоже як на розбірки між могутньою імперією, яка починає набирати обертів, проти мізерних залишків джедаїв, які залишились після наказу 66. Також є і третя сторона в виді організованого злочинного угрупування, які схожі на рейдерів. І все це виглядає як якась вечірка, на яку запросили Дарта Вейдера як ніби зірку Вірку Сердючку. Він з'являється, робить свою справу і зникає, і про нього всі вже забули. В мене під час проходження гри не викликало почуття, що це антагоніст, і майже до кінця гри тобі невідомо, хто ж є самий головний антагоніст тут. Хоч розробники намагалися максимально передати відчуття персонажів гравцю, і тут треба віддати належне, що в деяких кат-сценах вони все ж таки досягли це успішно. Але всі персонажі розкриваються не повністю, невідома реальна мотивація кучки антагоністів, заради чого вони ганяються. Протягом гри історія подається якимись кусками, які потрібно збирати як пазл, щоб зрозуміти в кінці нелогічність вчинків головних акторів. Наприклад, Кел Кестіс прилітає на планету Кобо, де Гріс в своєму барі дає кімнату для відпочинку. Головний герой заходить в цю кімнату і випадково провалюється в підвал, де знаходить стародавній храм ордену невідомих джедаїв, і з цього моменту починається головна сюжетка. Тобто це треба було випадково прилетіти саме на цю планету, зайти в цю кімнату і провалитись в підвал. Щось в цьому, мабуть, є. Ой, кінцівка гри. Її немає, або вона схожа на те, що у розробників закінчились ідеї і треба, ну, хоч щось гравцю подати. Немає реального антагоніста, а той, який дуже очікувано з'являється в кінці гри, діє абсолютно без логіки і тільки породжує до себе все більше запитань. Сюжет хоч і загублений, але важливий процес гри – це не сюжет, це сам геймплей і механіки, про які будемо далі говорити.
Якщо з сюжетом тут не дуже ок, то геймплей та механіки запропонувати гравцю можуть щось. Jedi Survivor – це дійсно таки еволюція геймплею Fallen Order. Великі зміни відбулися в динаміці гри. Коли грав ще в Fallen Order, то там більше було стилю ніби Souls-like. Бій зав'язувався з декількома ворогами одночасно, які стояли малими групами. Та коли тебе вбивали, то щоб повернутися до місця останнього бою, ну, тобі потрібно було пройти такий величенький шлях. То тут набагато все спрощено, і на тебе пруть толпи клонів, роботів. Як такового елементу Souls-like вже майже не відчувається, як це було в першій частині, тому що ти добряче місиш все, що рухається. Так ось так розробники це зробили. Тепер у Кела є 5 бойових стилів на світловому мечі. Самий класичний – це одинарний меч, він збалансований і підходить для будь-яких ситуацій. Подвійний став – це як посох, ефективні атаки по пачках ворогів, які стоять максимально близько до тебе. Ти можеш також взяти два мечі в руки. Цей стиль розрахований на швидкі атаки по кільком ворогам одночасно. Є новинка, це хрестоподібний меч, гарда, такий дворукий. Повільний він, але дуже сильний, такий стиль собі Кайла Рена. Незрозуміло для мене, чому він такий важкий. Луч той самий, тільки він длинніше і все, а махає і замахується дуже повільно. Ще одна новинка – це меч плюс бластер, що дозволяє атакувати здалеку. Це такий собі спосіб ковбойський варіант, де можна комбінувати і не підпускати до себе близько ворогів. Ти можеш обрати всього два стилі, які активні в бою, і перемикатися між ними в реальному часі. В основному це залежить від ситуації. Особисто мені комфортно було взяти одинарний меч, він збалансований, підходить під будь-які ситуації. Також, коли противник, я бачу, такий жирніший проти тебе виходить, то я взяв ще дворуку гарду. Деякі анімації ударів мечем перенесені з першої частини. Додались вище сказані нові дві стойки і разом з ними нові анімації. Є інфа, що аніматори Respawn навіть залучали тренерів з бойових мистецтв, щоб рухи виглядали автентично. Але подивіться, як бігає Кел з двома мечами, поділіться своїми враженнями в коментарі. Для мене важко коментувати цю анімацію такої біготні. Слід відмітити про новий контроль над разумом ворогів. Базово ми це вже бачили в інших відомих іграх, але тут його розгорнули як самостійний контроль навіть таких елітних монстрів можна сталкувати лбами між собою. І це виглядає по-новому, якось так свіжіше. Також додали уповільнення часу, який можна прокачати, пролонгувати сам ефект. Але я б не розглядав уповільнення часу як окреме вміння, яким можна постійно користуватися. Це більш всього як ульта, ти місиш ворогів, заповнюєш шкалу цієї ульти і потім на короткий час активуєш цю ульту. Мені це допомагало тільки в критичних ситуаціях в бою з босами, наприклад, або з елітними. В грі є і перки, які потрібно шукати, проходячи різні скриті печери з головоломками. На перки виставлено певний ліміт, і юзати їх можна тільки юзерну кількість. Мені сподобався тільки один єдиний перк максимальної генерації здоров'я. Коли вмикаєш уповільнення часу, скіл цей, да, цей Uber перк економить кількість твоїх стім здоров'я, і він восстанавлює шкалу повністю до кінця. Крім бою, замітно, що була від розробників увага до паркуру. Стрибки по стінах, користуванням гаком кішкою, лазіння, ковзання. Паркур став набагато плавнішим та зручнішим. Світ гри не відкритий, а поділений на декілька планет, які мають великі локації, начебто таємниці, побічні завдання та NPC. Відверто, я не відчув реального життя, де NPC взаємодіють між собою, а додаткові завдання наповнені цікавими історіями. Мотивація щось шукати додаткове, досліджувати, що не вписується в сюжет, абсолютно відсутня. І це вам каже людина, яка в Асасінах кожен кустик оббігала. Ну якось так. Одна з найсильніших сторін Jedi Survivor – це візуальна подача і звук. Гра не просто красива, вона кінематографічна, але ідеально тут не все так круто, як може здаватися. Так, постановка сцен на рівні кіно. Камера, світло, ракурси – усе виглядає як справжній фільм Star Wars. Особливо добре поставлені катсцени з діалогами, рухом і емоціями. Дизайн і локації планет, якщо взяти ось Кобо, вона як головна планета Джеда, Нова Гарон. Кожна планета має унікальний стиль, архітектуру і кольорову палітру. В одній місцевості відчуваєш себе як у вестерні, в іншій як у храмі Старої Республіки. Якщо говорити про анімацію та міміку персонажів, то обличчя виглядають живими, так. Жести переконливі, у персонажів є емоції і нема такого відчуття пластику. А це дуже важливо для подачі історії.
Звукове оформлення на достатньому рівні, так. Світлові мечі звучать по-справжньому, музика на рівні канону. Голоси героїв англійською дуже добре озвучені.
Galaxy fall to this unworthy machine of an empire.
Особливо мені сподобалось слухати Кела і Цере. Для українських гравців є великий мінус. Немає української озвучки і немає українського тексту. Графіка та ефекти самого світлового меча – це щось кайфове. Дійсно, це та штука, яка тобі запам'ятається на дуже довго. Це та сильна сторона гри, заради якої хочеться в цю гру грати. Ефектно ти зустрічаєшся з толпами противників, кружляєш між ними, розмахуєш мечем, пригаєш, кувиркаєшся, дуже круті анімації є, розрізання роботів, клонів. Це все виглядає на достатньому рівні, і заради цього ти хочеш рухатись, рухатись по грі далі. Level design локацій викликає позитивні враження. В цілому немає хаотично розставлених асетів, як попало. А кожна планета має свою атмосферу, і це додає інтересу проходити гру далі. Але разом з цим бувають такі ситуації, де деякі NPC або елементи навколишнього середовища такі розмиті, і це видно. Це особливо відчувається на задньому плані або в менш важливих сценах. У відкритих зонах іноді об'єкти з'являються прямо перед тобою.
It will consume everything until there is only ash.
Так, а тепер вердикт. Star Wars Jedi Survivor – це не революція в своєму світі, але це логічне, таке глибше продовження, яке намагається сказати щось більше, ніж просто бий ворогів світловим мечем і все. Ні. Ця гра для тебе, якщо ти фанат Star Wars. Тут купа відсилок, атмосфери та поваги до самого канону. Якщо тобі подобається бойова система типу Souls-like, але без дикої складності, ця гра може тобі зайти. Ти любиш дослідження, ти любиш головоломки, паркур і такий неспішний темп подачі. Це для тебе. Якщо тобі подобається кінематографічна візуальна частина, тоді тобі гра ця однозначно зайде. Але тебе ще може і відвернути, якщо ти чекаєш гострий, хитро сплетений сюжет, ти хочеш грати в мультиплеєр, ти віддаєш перевагу додатковим квестам, то цього, на жаль, немає. Моя оцінка 7,5 із 10. За атмосферу, геймплей, саундтрек ставлю тверду сімку. Але сюжет та технічні мінуси, особливо коли гра релізнулась, не дають дотягнути до вісімки. Це гра, яка старається затягнути тебе поглибше в свою атмосферу і не соромиться бути емоційною. Гра, яка хоче дати тобі не тільки світловий меч, а й причину ним користуватися.
З вами був Player Knows. Не забудь поставити лайк, підписатися, написати в коментах. Мені цікаво, чи грали ви в Jedi Survivor і яка ваша улюблена гра в світі зоряних війн. До зустрічі!